Українські жіночки в лісах Німеччини сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. З дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлю, що така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажати треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі? Ну це вже в Німеччині не взяли города і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генном коді щось сажати і мати своє природне. По-друге, в мене вже є відео-аккаунті про те, що наближається війна в Європу і голод Планований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20, Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих іммігрантів считати? Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що невозможно просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так, от Ян, жіночки ходять і сажають, і це разом. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Умно і це правильно. задайте голодомору. Вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Понял? Це ми проходили через це, через Гладомор, у нас гена, хоч ми і не голодали, У нас гена це все заложено. Тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття. І ти сажають, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього ви та людина, той є код, кот, який змогли в цьому всьому вижити. І у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадить собі городик невеличкий приїжджати за ним ухажувати, хажу. робіть. Діть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть чуть-чуть по дебільному, ніж не ніж не, не, не дабздіть. І війна це прекрасно показала. Ті, хто порівзділі перед 24-22 двадцять другого року, ті себе досить добре почували, ну і врятували своє життя. Багато людей, на жаль, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому йдіть боріть розсаду в, в ліс. І сажайте, ну у кого тягає. У кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтеся. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, то шумки, що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не топсті. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.